Олександр Клименко очолює Державну податкову службу трохи більше 2 тижнів. Та готуватись до призначення почав заздалегідь. Тож діяльність на новій посаді він розпочав дуже ефектно – презентацію мультика.
Нас привели сюда. <laughs> Вообще, это я ну, на мультики не хожу вообще. А, не, на котах в сапогах сходила.
Як ти думаєш, цей мультик схожий на кота у чоботях?
Не знаю. Ну, я видел видеоролик в интернете, наче схоже.
Що сподіваєшся побачити?
Майбутнє про своє місто.
Податки, які були б корисні для дітей, і щоб вони навчилися і знали, що таке податки.
Зачем мы снимаем мультики? Почему мы не собираем налоги? Может быть, лучше так? Я отвечу, налоги должны уплачивать добровольно. А мы за это будем говорить спасибо. И я хотел бы, чтобы это была вся наша работа.
У нас должны быть сотрудники молодые, подтянутые, профессиональные, высокообразованные, культурные, потому что, вы знаете, общение с налогоплательщиками, они очень разные. Вот. И слышишь и грубость, и оскорбления.
Ельміра Єрмолаєва працює у податковій з 19 років. Зараз очолює спілку ветеранів-податківців та має звання заслуженого економіста України. Не економила членських внесків на цілий мультфільм.
Как продюсер я отвечаю и за деньги, и за сроки. Это две вот таких вот стороны, между которыми я всегда разрываюсь. Деньги ветеранов налоговой службы. Общий бюджет вот весь, это 350 тысяч гривен на весь мультфильм.
В Асоціації ветеранів податкової 10 тисяч членів, а ролик коштує, як ми почули, 350 тисяч. Досить цікаві цифри. А ось і пояснення.
І екскурсії, і кінофільми, і матеріальна допомога, і сумні такі події, як поховання, і матеріальна допомога. Ну, що можна за 5 гривень зробити? Ну, стараємось.
Звичайно, новий голова Держподаткової може вичавити з ветеранів податкової 350 тисяч, щоб пояснити платникам податків, що треба зробити для того, щоб спати спокійно. Співачка досить швидко це зрозуміла і намагається пояснити іншим.
Я як співачка в цьому мало що розуміюся, але хочу, щоб все ж таки ми сплачували податки і щоб вони не були дуже великими.
Этот мультик и вообще отношение к налоговой, потому что, ну, мы все живые люди, все относились одинаково. И какие-то лозунги, они, конечно, звучали так тяжело.
Цікавий мультфільм, правда ж? Десь таке про наше глибинне життя, особливо коли б ці підвальчики показали.
Полундра! Податкова! Податкова!
А що я? Що я? Це Мишко усіх торгувати змусив. Вигідно, каже, без податків. Мишко не платить, і ми не будемо.
С возникновением частной формы собственности очень у нас резко изменился и подход к работе, и все, потому что я вам скажу, что частные фирмы тяжело отдают налоги, и не все честно сплачивают их.
Підприємці і податківці розмовляють різними мовами, і між ними нема перекладача. Начебто цей мультик і має виконати цю, скажімо так, важку роботу.
У нас сегодня хватает грамотности, у нас сегодня хватает, мы умеем говорить на одном языке с бизнесом, и вот этот диалог. И мы станем пчелками, да, мы и есть пчелками, которые наполняют бюджет.
Працювати дуже складно в умовах застосування нового податкового кодексу. Його треба пропагувати і вивчати разом з усіма. Психологію податківців треба міняти.
Навряд чи в короткий термін можна буде змінити психологію податківців, як і змінити ставлення до них у суспільстві. Ось і доведеться новому керівнику Олександру Клименку вивчати нову мову і розмовляти з податківцями, а потім знімати пропагандистські ролики, які свідчимуть про результати у цьому напрямку, як, власне, і робиться в усьому світі. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.